Майже детективна історія з присмаком циганських народних традицій сталася у сусідній Христинівці. За повідомленням прес-служби У М В С України в Черкаській області, до Христинівського райвідділу міліції зателефонував п'ятдесятишестирічний чоловік та повідомив, що з його приватного підприємства невідома особа викрала двох коней та віз. Оперативний черговий направив на місце пригоди слідчо-оперативну групу.
Прибувши на місце події, правоохоронці взялися за роботу. Доки експерти-криміналісти займалися пошуками слідів та речових доказів, оперативники проводили дворовий обхід та опитували можливих свідків події. Плідна робота принесла позитивні результати. Правоохоронці отримали інформацію про те, що до скоєння цього кримінального правопорушення може бути причетний раніше судимий двадцятирічний місцевий житель. Чоловіка запросили до райвідділу для дачі показань. Він в усьому зізнався. Розповів, що напередодні в компанії друзів розпивав спиртні напої. В розмові запропонував викрасти коней з возом та поїхати до лісу, нарізати дров, після чого їх продати. Товариші відмовились йому допомагати. Чоловік вирішив зробити все сам. Підійшов до приміщення, де стояли коні, сокирою збив навісний замок і викрав воза і коней. Але сп'янілий крадій так і не зміг довести свій задум до кінця. Коней з возом залишив в лісосмузі, а сам повернувся додому, де і був затриманий правоохоронцями. Наразі за фактом крадіжки проводиться слідство. Відносно чоловіка відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.